2024 рік став для Олександрії особливим. Це був рік нових горизонтів, історичних досягнень і футбольної магії. Кожен матч, кожен гол і кожен крок на полі створювали історію, яку ми зараз підсумовуємо. Ну що, згадаємо, як це було? Команда Руслана Ротаня увійшла в 2024 рік з амбітним настроєм, і рік виправдав ці очікування. Історична серія з 20 матчів без поразок у рамках УПЛ стала гордістю містян. Вона розпочалась 28 квітня у виїзному матчі з «Колосом» і тривала до 8 грудня, коли київське «Динамо» перервало цей казковий епізод. Особливої уваги заслуговує перше коло сезону. Команда завершила його майже без жодної поразки. Це досягнення, яке увійшло в історію клубу. Кожен матч приносив яскраві моменти, а кожен гравець ставав частиною загального тріумфу. Олександр Філіппов забив 400-й гол клубу у прем'єр-лізі у виїзному матчі з Кривбасом, вписавши своє ім'я в історію Олександрії. Хуан Безерра додав у цю скарбничку 170-й гол у матчі з Зорею. Не можна не згадати капітана команди Кирила Ковальця. Він не лише став найкращим снайпером у серії виїзних матчів, але й оформив свій 10-й домашній гол у грі з Колосом.
Та всі інші 0-2. І це не замурованою була як слід ця стінка.
А у матчі з ЛНЗ він 45-й раз виводив команду на поле як лідер. Найкращим бомбардиром став Олександр Філіппов, який забив 6 м'ячів, демонструючи стабільність і гостроту в атаці. Мігель Кампос та Хуан Безерра додали до скарбнички команди по 4 голи, при цьому Кирило Ковалець забив 3 м'ячі, підтверджуючи свою роль у вирішальні моменти. Ще по одному голу оформили Іван Калюжний, Джовані, Артем Шабанов, Олександр Біляєв, Дмитро Мишньов, Євгеній Смирний, Денис Костишин, Даніїл Ващенко та Артем Козак. Окремо слід виділити матч з львівськими Карпатами, де Кампос став автором 5-го хет-трику сезону. Це не лише яскраве досягнення для Олександрії, а й історична подія.
Кампус б'є і м'яч в ворота! Прикидає стінку.
Кампос став першим легіонером у складі команди, якому вдалося забити 3 м'ячі за один матч. Його результативність стала четвертим трюком з капелюхом в історії клубу у чемпіонаті, що закріпило його ім'я в історії містян та загалом в українському чемпіонаті. У захисті команда також мала своїх героїв. Георгій Єрмаков, воротар, який став символом надійності, провів 10 сухих матчів у сезоні. Ще однією важливою фігурою у цьому сезоні став Микита Кравченко, найкращий асистент команди. Він віддав 6 результативних передач, що не лише вивело його на перше місце в Олександрії, а й дозволило посісти другу сходинку за кількістю асистів у всій УПЛ. Кожна його передача була продуманою, точною і часто ставала початком вирішальних моментів у матчах. У цьому році гравці Олександрії отримали дебютні виклики до збірних України, що свідчить про їх високий рівень. Іван Калюжний представив команду у складі національної збірної України, а молодіжна збірна України мала у своєму складі Назара Макаренка та Даніла Гаражу.
А до олімпійської збірної долучились Олександр Мартинюк, Георгій Єрмаков та Артем Шулянський. Кожен з них зробив свій внесок у успіхи українського футболу. За цей рік Олександрія відзначила кілька ювілейних подій. 350-й матч у грі з Оболонню. Матч із Зорею для Юрія Копини став 50-м. Матч з рівненським Вересом для Івана Калюжного став 50-м в УПЛ. Матч з рівненським Вересом для Андрія Кулакова став 40-м, а матч з одеським Чорноморцем для Даніла Скорка став теж 40-м. Матч з житомирським Поліссям для Олександра Мартинюка став 30-м, а матч з ЛНЗ для Базари став теж 30-м в УПЛ. 70-та домашня перемога над чинним чемпіоном України та 75-та перемога в історії клубу над Поліссям. І, звісно, всього цього б не було без наших вболівальників. 10 916 глядачів відвідали наші домашні матчі. 2024 рік був сповнений емоцій, радістю від перемог, хвилюванням перед важливими матчами і гордість за кожен здобутий результат. Олександрія довела, що є командою з характером, здатною кидати виклик найсильнішим суперникам. Попереду новий рік, нові виклики і нові мрії. Але 2024 залишиться в серцях уболівальників як рік тріумфу та гордості за рідний клуб. Олександрія – це не просто команда, це символ наполегливості та віри в перемогу. А далі буде більше.